Red cat.
Всім привіт! І це знову Blitz на каналі Червоного Кота. Сьогодні ми будемо дивитися на танк 7 рівня Tankenstein. До речі, танк, кажуть, зовсім поганий, але дивіться, які є бонуси гарні. 14 днів, 3 містичних сундука, також X5 і також є ще літаючі мишки. <laughs> Все це я забираю за 3,5 тисячі голди і так бонус ще отримую танк. Дивіться, ну, <laughs> виглядає він дуже кремезно, кумедно, кулемети, сокири, лопати, коса. Що тут тільки нема на цьому танку. Дивіться, лопати, дві, топори, все, що треба вам для пікніку, все є на цьому танку. Да? Навіть шипи, які торчать з усіх боків. Ну що ж, давайте рушимо на цьому танчику, але перед цим, звичайно, відкриємо три містичних контейнера, заради яких я і придбав цього красеня <laughs> в лапках. Я хочу спробувати вибити собі дуже рідкий танк, який ще не маю, тому саме придбав ці контейнери. Добре, давайте їх відкрию і сподіваюся, що все буде добре. До речі, мене трошки... О, ну про це потім, давайте відкриємо. Фух, ну що, вирушаємо. І танк, давай, танк. Я лише два танка не маю з цього контейнеру. 14 днів преміум аккаунту. Непогано. Я можу сказати, що вже окупився цей контейнер взагалі, ця покупка, тому що вже в мене 30 днів разом. Це дуже багато. Так, другий слот вже X5 досвіду, це теж непогано, але не те, що я очікував. Ну і ще фон профілю Дракула. Дякую дуже, але я придбав цей танк разом з профілем, тому він мені не потрібен. Ну що, на жаль, все, але якщо я ще два таких відкрию містичних контейнера, то мені дають нібито 1000 ще голди. Це непогано. Ну і давайте, звичайно, зараз поїдемо, подивимось на цей танк. До речі, у нього є дві гармати. Зараз ми подивимось першу з них, ну а потім, відповідно, встановлю іншу гармату і ми порівняємо, що краще використовувати. Так, ну він, звичайно, дуже-дуже повільно рухається. І ще повільніше маневрує. Якщо вам треба змінити траєкторію, то він так неохоче це робить. Такий...
Ні, я не хочу. Я можу їхати тільки прямо, нікуди не повертаючи. Тобто маневрувати на ньому це неможливо. Так. Ой, дякую, дякую, що не поїхав. Так, хтось мені ще накинув трошки вище. Це був ВК, мабуть. Ну, ей, не зважай. Так, я спробую ще кинути. Дайте, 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 дайте. О-о-о-о. Дякую, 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 дякую. Непогано, непогано. <laughs> Так, я думаю, що жодний танк не може змусити мене поїхати в іншому напрямку, бо він настільки важкий. Ні! Ну чому ти повернув саме тут? Я вже бачив, як в тебе... Ай, добре. Поїхали. Їду в напад. Ту-ту-ту-ту-ту. Бебень. 343. Непогано, непогано. Дякую за 333. Не знаю, куди саме він мене пробив, але він це зробив. Тидиш. Відійшов. Так, що, куди ти? Хлопчику, ти куди поїхав? Зачекай. Ні-ні-ні. О, добре. Стрибай. <laughs> Так, що робити? Цього добити чи Хелсінга? Так. Дивіться, боже, боже, як це сумно повертатись. Він дуже не хоче змінювати свою траєкторію. Як поїхав, так і їдь. Все. Трошки ліворуч, праворуч, ні. Це нам не підходить. І, до речі, гармата зовсім не опускається майже, дивіться. Дуже незручно. Але в будь-якому випадку, якщо вам сподобався бій, якщо вам сподобався цей танк, я не бачу жодного приводу не поставити подобайку по цим відосикам. Так, на цьому каналі буде не тільки Blitz, якщо ви саме це <laughs> бажаєте спитати, але наразі я граю саме в цю гру, багато контенту є, я не бачу приводу, чому б вам це не показати. Тим паче, що мені дуже подобається ця гра, мені подобається, що вона україномовна, а також, що вони збирають кошти на Україну. Дякую всім, хто підписався на мій канал, і ми починаємо наступний бій.
Red cat.
Ну що, я їду дуже швидко захоплювати базу. Ніхто мені це не дасть не зробити. Так, все. Все, буду тут стояти, тому можете поки що зробити собі каву. Ну що, база моя. Рушуємо.
Так, де ви подівались? О, привіт. Дякую. Так, 3, 2, 1. І тобі дякую. Таке... Мені здалося, що я якийсь, не знаю. <laughs> Так, вони щось їдуть, навіть на мене не дивляться. Що один, що другий, що третій. Виїхали і кудись собі поїхали. А те, що тут стає величезна махіна і надає вам по 300 кожний снаряд, то вас це не дуже бентежить, я бачу, так? Ні, ну чому саме туди? Ну чому? Це жахливо. О, наразі давайте я хоча б його вб'ю. Є! Все, дякую. Всім дякую, до побачення. Мене зараз вже буде фараон дотискати. О, дивіться, дивіться, я можу в лючок йому... Ні, не можу. <laughs> Треба було більш зручно стати. Так, у мене дуже велика, скажімо так, на лобі шишка. Це лючок командира, і туди, звичайно, все проходить, що туди летить. Ну що, такі бої ви бачили, як на цьому, скажімо так, велетню кататися. Це дуже незручно, це дуже довго, це дуже повільно. І, звичайно, зараз ми будемо змінювати мою гармату, тому що вона повинна видавати більше, ніж 300. Я хочу десь 500 робити, тому зараз буду ставити іншу файну гарматку для цього велетня. Так, побачимо, дивіться. У нас є така, а є така гарматка. Бронебійні плюс 150, плюс 270, осколково-фугасні плюс 200. Так, звичайно, час буде більший. Пробиття теж буде не найкраще, але. Отак. Я хочу все ж таки придбати цю пушку. На сьомому рівні, мені здається, 198 це, ну, так, це небагато, але все ж таки достатньо має бути. Так, добре. Бронебійні, бронебійні. 196, 190. І так, я забув вам сказати, що це дуже стрьомний танк, бо <laughs> він не має жодного танкиста усередині. Цей танк їздить сам по собі. Я дуже здивувався, коли намагався знайти аптечку, щоб її взяти, бо я постійно беру аптечку, вогнегасник та для ремонту все, що необхідно. І тут виявляється, що взагалі немає у нас аптечки. І тому зараз я обрав іншу властивість, ніж аптечка, і після того лише побачив, що в нього взагалі немає екіпажу, тому немає кого лікувати, відповідно, йому не потрібна аптечка. Так, зараз ми будемо перевіряти мою нову гармату, вона має десь приносити 400-500, я сподіваюся. Так, тигр. О, це дуже добра ціль. На тобі 451. Непогано. Було 300, стало 450. Добре. Опа. Так, бачу танк. Звожусь. Так, давайте переключусь на голдові. Угу, зрозуміло. Так, да, пробиття не дуже добре, трошки не вистачає, але що маємо, то маємо. О, дивіться, дивіться, яка дивна ситуація. На бронебійному звичайному я пробиваю його, а на голдовому не пробиваю. А що це таке? А навіщо тоді мені голдові, якщо вони дорожче коштують, і в них менше буде пробиття і менше, я так розумію, буде урон завдано. Так, це треба дослідити, бо це неподобство. Ні, ну тут вже не зможу, я думаю. Так, їдемо, їдемо. А ні, чекайте, зачекайте. Хтось їде з іншого флангу. Зараз ми спробуємо в нього потрапити. На тобі на 513! Оце вже непогано. Оце вже мені подобається. І йому, я сподіваюся, теж сподобалося. Дивіться, дивіться, як я мощно їду. Але коли він повертає, це такі складнощі, він так це не хоче робити. Я аж відчуваю, як він... Ні, тільки не повертає. Стоять, стоять, стоять. В ангар. Дуже добре. Так. 10 секунд, ну я не спію. Не встигну, так? Ні. Добре. Шкода. Але що робити? Так, там один, там інший, де третій. А, третій. Добре. Окей. Рушаємо тоді, я думаю, річкою. Бо лізти нагору це дуже довго, я думаю. Поки я туди залізу, вже закінчиться бій, тому я спробую все ж таки поїхати десь пошукати ПТ, яке було на горі і десь, може, спустилося вже донизу.
Ну, що я вам хочу сказати? Так, дійсно, не найкращий танк, на ньому некомфортно грати. І я, скоріш за все, не буду на ньому їздити, але в своєму ангарі у якості, скажімо так, колекційної, трофейної, не знаю, іграшки, то нехай буде. Так, все, ми вже маємо тільки один танк залишився. Давай, давай, давай. Так, він мене не бачить, це добре. Ні, він вбив, так. Зачекаю, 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 зачекаю! Це просто ідеальний постріл. Ну що, якщо ви бажаєте придбати набір, то, будь ласка, купуйте, він дійсно крутий. Якщо ви бажаєте придбати саме танк, то поміркуйте. Можливо, він вам і не потрібен. Так, він недорогий, лише 3,5 тисячі голди, але все ж таки це 3,5 тисячі голди, яку ви можете додати і купити, можливо, танк покраще. Тому, будь ласка, вирішуйте, як бути. А на цьому у мене все. Дякую, що дивилися. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку і до нових зустрічей. Побачимось!